Всім привіт! Щось я пропала геть з Ютубу. Мені чомусь зараз не до Ютубу, я за весь час, починаючи з Нового року, вперше вийшла сюди до річки. Не хочеться ні гуляти, нікуди ходити, нічого знімати. Новини в мене невтішні. Лінда як була паралізована, так і є. Уже скоро півроку. Я прив'язана додому, тому що треба їй цідити зранку та ввечері мочу, кал. І вона ж не ходить в масажі, поїти, кормити собаку. У нас тут змінилося, там бесідку ще поставили, тут ось столика ще поставили з лавочками. І якби було все весело, було би все весело. Вітер, не знаю, чи буде мене чути, але тут річка, вітер. Якось так. Тому я пропадаю з Ютубу, хоча хотіла вести для себе цей канал. І буду вести. Зараз просто Костю чоловіка відправили на нуль в Херсон незаконно. Він мав проходити комісію першого липня. Він зареєстрований на повторне В Л К. В нього є одна проблема зі здоров'ям. Але, на жаль, кинули, коротше, на м'ясо, будемо говорити так, речі своїми іменами називати. Тому зараз мені чомусь не дуже весело. Бажання щось знімати теж нема. Хоча багато чого цікавого відбувається вдома. Будівництво іде, зараз трішки заморозили, бо хлопці пішли відпочити, далі будуть робити терасу і приступати до другого поверху. А я просто не знаю, чим себе зайняти. Кожного дня одне і те саме. Сижу в чотирьох стінах, думки різні лізуть в голову і боюся втратити чоловіка, тому що те, що робиться, ми всі прекрасно знаємо. Його начальника в Херсоні вбило, він під завалами, і його на те місце відправили. Тому, бачите, зараз мені чомусь ні до чого душа не лежить. Я навіть худнути нормально не можу. Сьогодні вийшла вже пройтися, думаю, хоча б якісь, може, п'ять-сім кілометрів находжу, бо лежати постійно це не то, тому вага і не спадає. За два місяці скинула всього-навсього три кілограми, із сімдесят вісім до сімдесят п'ять, але я місяць робила травень цілий. А фізичні навантаження практично кожного дня, там, може, десь п'ять днів не робила із травня. Тобто двадцять п'ять днів точно робила. Плюс старалась харчуватися більш-менш нормально, але, на жаль, не можу я. Правильне харчування, готувати собі, розписати режим, щось робити, кудись іти.
Якось так. Чекаю тепер новин про Костю, що буде далі з ним. Тому що у мене все зараз навалилося. І Лінда, і Костя, і ця війна. Коротше, депресняк конкретний. Якось так. Розпаковки з Тему вам скидую, там десь щось показую кусочками. На нігті записалася. На брови, кстати, брови зробила, бачите? Брови в мене були двадцять восьмого травня, я зробила. І, чесно, це в перший раз за тридцять шість, так сказати, років. Я ніколи раніше не робила брови. Я не робила татуаж, я не робила перманент, я нічого не робила з ними, навіть не фарбувала. Вони в мене дуже тоненькі, тому що коли була молодша, вискубала їх так, що тепер не ростуть. Але вирішила перед день народження, бо Костя мав приїхати додому, але його надурили, не пустили. А замість того, щоб відпустити відпустку і після проходження мало в нього бути В Л К, його відправили на нуль. Я зробила вії, зробила брови. Ну, вії в мене вже розсипаються. Це двадцять восьмого травня я робила. Що я хочу сказати? Думка моя. Набивати цей перманент не боляче. Дві години зі мною мучились. Не боляче, але неприємно. Терпіти можна, без всяких обезболів. Трішки воском мені там познімали, це було больно. Але після того мені ж не сказали, що буде пекло. Тобто ці брови треба постійно змащувати вазеліном і протирати три, тричі на день там хлоргексидином. І в мене десь більше тижня вони е, пекли, боліли, лущилися, шкіркою покривалися. Його не можна чухати, шкірку не можна цю зривати, воно саме має відпасти. І це вже воно повідпадало. Я трішки просто сьогодні підфарбувала, тому що вони посвітлішали. І ось в кінці червня піду на корекцію повторно, щоб уже зробити все ок. Стосовно вій, також дві години мені два де, по-моєму, робили. три де чи два де? два де, по-моєму. А вії мені зробили, тож на день народження я вирішила, що вже і вії зроблю, щоб було гарно. Два і дві години теж вони робили. Просто лежиш з закритими очима, нічого такого. Але вії це не моє. По сьогоднішній день таке відчуття, що в мене штори хлопають по очах, я нічого не бачу. Вмиватися не можна, голову в душі нормально мити не можна, щоб їх не намочити, потерти око не можна. Десь якщо щось чухається, коротше, або щось попало в око, ти... Ну, це нереально, коротше. Я люблю вмитися, я люблю почухати. Ці вії кожного дня по одній, дві, три випадають, коротше, буває кусками, їх треба постійно розчісувати, коротше. Ну, вії це не моє. Десь як на свято якесь зробити, один там раз можна, але свято у нас практично кожен місяць, але кожен місяць ні.
За період з двадцять восьмого це вони такі, а були дуже пухкі, такі були пухкі, були красиві. Ну, воно гарно, я нічого не маю проти, але спати не можна на лиці, терти не можна, митися, вмиватися не можна, тільки так спонжиком протирати. Ну, хіба це життя? Ну, це все краса, це, походу, не для мене, тому що брови ще куди, так, і нігті. А от уже ці вії, і все щось інше таке, що заважає, ні. Ти йдеш, ти хлопаєш, перші дні взагалі не могла звикнути, та я й зараз не можу звикнути. Воно обсипається. Ну, що можна сказати? Лице не помиєш, воно обсипається, коротше, ти його розчісуєш на цій розчосочці вії ці твої, блядь. Коротше, дебілізм віддихає. Я не розумію, як це дівчата постійно ходять кожного місяця на корекцію, коротше, на вії, на цю всю фігню. Я рахую, що нігті, манікюр, педикюр, там бровки, туди-сюди, там масаж лиця, там салончик туди-сюди, там підстригтися, пофарбувати волосся, це, це те, що має бути. Фігура, ніякі уколи, ніякі операції теж не признаю, тому що хотіла зробити груди, хотіла зробити живіт. Але як поспостерігала, як відходять люди, типу, після наркозу і реабілітація, коротше, коли, ну, ріжуть живіт тобі повністю від бедра до бедра, витягують ці всі жири, відрізають шкіру там двадцять-тридцять сантиметрів. Так, вони роблять класну фігуру, так, роблять навіть кубики. Але подивилася, як проходить реабілітація, наскільки це важко, боляче, я передумала. З грудьми те саме, що маємо, то маємо. Краще вже правильне харчування, спорт, тим паче, що після операції на животі все одно треба дотримуватися правильного харчування, діяти, тому що поправлятися не можна. А, наприклад, якщо вагітніти захочу на майбутнє, поки не планую, але можливо, то сенсу нема робити цю операцію. Коротше, якось так. Майте свою красоту, не ходіть по тих салонах, коротше, нічого собі не наращуйте, не наколюйте, не прибивайте, не відрізайте, не викачуйте. А, ну, це суто моя думка. Якось так. Говорила, що розкажу про вії, про брови, розказала. Вії – це не моє. Брови, брови подобаються. А вії, хоч і подобаються, але, на жаль, якби вони місяць не відпадали і можна вмиватися, от, то да. А так ти миєш ту голову, так нагинаєш, щоб десь та вода не попала, щоб десь як чухається око, ти його не можеш почесати. Коротше, дебілізм віддихає. Це можна зробити десь, коли десь йдеш кудись на свято якесь там, в ресторан, там, туди-сюди. Так, а так ні. Тепер погуляла, кілометрів не знаю скільки находила, йду зараз буду вечеряти. У мене є робота, попрацюю. Трошки спорт, потім душ, потім Костя, може, мене набере. Та й так проходять в мене дні. Всім гарного дня. Так, всім привіт. Сьогодні отримала ще одну посилку Тему. До речі, було дві посилки, але я отримала одну. Скоріш за все, що в Україні вже сформували дві посилки в одну. Зараз подивимося. Це сама довша посилка, яку я чекала, де мають бути шорти малого.
Блядь, ще й ногті зламаю. Так. Один. Ну да. Два. Три. Чотири. Це потім. Так. Заказала ще один такий сарафан. Голубий у мене вже є. Заказала ще рожевий. Коротше. Підписок. Голубенький ще є. Це заказала Кості. Кості заказала шорти. Такі от. Ну, теж якась така тканина. Наче жарка. Не знаю. Тут є дві кишеньки такі. Ну, коротше, шорти і футболка. Так. Ну, якість непогана. Така вона, як в кубики, але таке. Не дуже тоненька. Коротше, це Кості. А таку саму заказала Максиму. Максиму такі ж самі шорти заказала. Тільки розмір більший. У нього буде такого кольору. Зараз він мене, коротше, за... захейтить. Скаже, що ти заказала? Хоча мені подобається. Тут є така от підкладочка. Ну, така. Ну, коротше, прикольно. Мені подобається. Зараз піду хай міряю. Отакі от. А. А це я заказала нам браслети. Перший раз спробувала з гравіюванням. Це мені і Кості. Бачите, такий мішечок велюровий. До речі, такий цікавий. Костюми по двісті дев'яносто триста дев'яносто, Костін двісті дев'яносто, Максимовий більший на розмір триста дев'яносто. Плаття чотириста двадцять один, а ціни, повірите, по сто, сто з копійками, сто один. Та що ж я не можу витягнути? Угу.
Зараз подивимося. Отак. Такі от браслетики. Не знаю, буде видно, не буде. My love Sandra, My love Костя. Це мій, а то його буде. Ну, коротше. Прикольно, мені подобається. Ні, ну це просто якась жесть. <laughs> шістсот шістдесят шість, триста тридцять три.
Я не забув. Не забув. Чай.